Доброго ранку, мої любі глядачі! Сьогодні ми будемо готувати курку з овочами. Така буде підливка до гречаної каші. Каша зварюється, і ми потім будемо додавати цю підливку до каші будь-якої. Спочатку я помила ось такі, як ви бачите. І тут є і стегенця, і гомілка. І так у мене шість штучок. Можна і більше, але я поки що роблю з оцима курочками. І так, ми з вами повинні мати, зараз ми з вами що замаринуємо. І так, для цього я беру спочатку сіль, ось так, трішки солі, бачите, чайної ложки, третю, скажімо, частину. Далі я беру отак цілу чайну ложку гірчиці французької. Ось так просто посипаю трішки-трішки чорного перцю, паприку, трішки-трішки паприки. Далі я беру ось так олійку і ну, беру олейну, можете брати оливкову, раз і два. Дві чайні ложки. Достатньо. Далі у мене ціла, як ви бачите, ціла ось така столова ложка томатної пасти. Я її зараз розведу трішки з водою. Отак доливаю водички і розвожу. Чому нічого такого іншого не беру, ніяких, тому що томатна паста дасть нам найкращий колір. Так, я сюди виливаю. Так, далі я беру ось таку. Хто бажає йогурт, можна йогурт, хто сметану, сметану. Ось ви бачите, у мене із часничком ось така, такий соус. Я ось так одна чайна ложка і друга чайна ложка. Це одна столова ложка виходить. Ну і ще чуть-чуть досипаю. Там часничок більше буде. І так, можна брати дві-три чайні ложки отакого соусу. Тепер, ви бачили, що я не дуже сильно кидала всякі е, ці, тому що десять овочів дуже теж сіллю. Ось таку кидаю трішки-трішки солі. Далі у мене дуже цікавий є ось така з цедрою лимона та базиліком. Уже базилік можна не кидати. Значить, додаємо так, то теж посипаємо. Посипаємо небагато.
Щоб був тільки запах. Обов'язково кидаю куркуму, теж так чуть-чуть, трішечки-трішечки. Італійських трав, трішечки. Так, ну, ми вже паприку копчену трішки кидали. Я трішки досиплю, бо там щось мало я насипала. Так, базилік ми не беремо. Коріандр трішки. І дуже цікаво ще кидаю приправу до м'яса з ананасом. Ананаса в нас тут не було, кидаємо приправу до ананасу. Отак. Ось так. Ну, десь пів чайної ложки. Все по пів чайної ложки можете кидати. Але це дивіться на смак. Тепер ми беремо це все, розмішуємо. Розмішуємо. І відставимо хвилин на двадцять. Поки я буду готувати овочі. Для цього нам потрібний перець, помидори і морква. Цибулька ще. Ось так. Я розкажу, скільки чого треба. І так, відставляємо це. Хай воно побуде. Бачите, воно так наче аж в водичці. Якщо вам мало солі, додасте потім собі солі чи перцю, тоді, коли вже буде готове. Або ви попробуєте і додасте тоді вже у той гуляш, який буде. І так, це буде у нас не просто курочка, а на сковород... на пательні, на сковорідці чи на пательні. І <clears throat> воно повинно бути більше, бачите, цього соусу, бачите, що водичка така. Воно буде там так, вона ніби вариться, разом з тим пектися. Ну, нам потрібно ще олія на пательню. Небагато, але потрібно. Ми нальємо на сковорідку чи пательню, нальємо олійки і будемо під кришечкою піджарювати. Додамо потім овочі і побачите, яка буде смакота. І так, сонечки, ми з вами бачимо, що вони промаринувалися. Тепер ми з вами будемо це м'ясце класти на пательню. І так, сонечки, ми бачимо з вами, воно починає ось так кипіти. Дивіться, жиру достатньо, олійки налили теж, ось дивіться скільки, бачите? Воно пустить сік ще і буде ось так смажитися. Прикриваємо, прикриваємо, і хай воно тобі доходить. Там. Сонечки, робите вогонь середній, не сильний вогонь, не сильний вогонь ставите. І ось так воно хай жариться, бачите, смажиться ось так. Хай воно так смажиться. І так, будемо дивитися. Треба, щоб з іншої сторони був колір коричневий. А потім перевернемо на другу, на іншу сторону. І тоді зробимо ще менший вогонь. Для цього ми зараз з вами приготуємо зелень і овочі, які я говорила. Коли підсмажиться наша е, філейка тут і стегенця і гомілки підсмажаться, то ми з вами потім додамо уже сюди овочі. І так, готуємо овочі. Сонечки, ви бачите, що я приготувала одну велику таку морквину, далі перчик один, одну цибулину і великий один помидорчик. Зараз ми його будемо різати. Тут терти на велику терку, тут будемо такими або кружечками, або кубиками. Далі цибульку, як на борщ, теж дрібно. І помидори, ну, теж побачите як. Сонечки, ви бачите, я порізала ось таку цибульку, ось так моркву натерла на велику терку, а тепер чую, вже м'ясо готується. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, мені треба зараз його перевернути. Ось так, перевертаємо. Бачите, коричневого кольору? Отак, тут ще не дуже, але вже припікається. Тут уже гарно припеклось. Ось так поміняємо місцями. І воно хай другою стороною теж припікається. Поміняємо місцями, щоб воно одинаково смажилося. Так, ось тут. Так. Ну і ми зараз з вами знову накриваємо. Накриваємо кришечкою. Хай воно далі смажиться. А ми з вами продовжимо різати цибульку, перець і помидори. Сонечки, ми з вами ось так натерли на велику терку моркву, ось так порізали цибулину велику, одну велику морквину велику, одну цибулину велику і один великий помидор. Теж кубиками. Теж ми бачимо, порізала я ще і перець солодкий, теж ось так. Зараз ми це все будемо кидати сюди. Тут уже все готове, тільки буде у нас жаритись, смажитися разом з оцим всім. Ви бачите, як, як засмажилося вже наше на пательні. Зараз сюди висипаємо так. Отак все-все висипаємо. Не боїмося. І воно буде ще тушитися, а нам потрібно тушене, щоб воно було тут гарно. Дивіться, який вже колір. Зараз ми побачимо, як помидор дасть сік, і тоді, якщо треба, ще додамо томатної пасти. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо з вами зробити трішки, трішки посолити саме оці овочі. Ось так десять овочів я що роблю? Отак кидаю. І все. А далі будемо по смаку. Кому що не хвата там буде, кому перцю, кому солі, бо нам, мені солі, на мене орієнтуйте, що я мало солі кидаю. Так, це все піде митися, а тут буде смажитися. Ось так тушитися. Посмажилося м'ясо, накриваємо кришечкою і будемо дивитися, як воно буде готуватися. Воно пустить сік, перемішаємо і будемо дивитися. Якщо треба, дольємо трішки водички. Так, каша наша готова. Ось тут поряд варилася. Так що вона, гречана каша, дуже корисна. Так що ось так побачите, яке, який у нас буде такий овочевий, курячий Пройшло п'ять хвилин, і ви бачите, щось не дуже багато там такої води. Ми зараз трішки дольємо, не будемо ніякого томатного соку, тут помидорів, помидор великий, йому достатньо. Ось так долили водички. Водички додали, але помішуйте, щоб отут нічого не пригоріло, щоб оце м'ясце було трішки зверху. Я трішки отак поміняла місце, щоб внизу були овочі, а курочка була зверху. Все, три, шість штук зверху, все. І накриваєте кришечкою на маленький вогник, отак, отак. Хай воно тушиться. Ще десять хвилин. Подивитеся, по, як воно буде готуватися. Головне пробувати, пробувати, пробувати. Знову дивимося через п'ять хвилин. Бачите, як кипить? Але ще два зубчики часника для запаху, для того, щоб все було у нас смачненьке. Отак от кидаємо. Отак. Все, закриваємо. І ще п'ять хвилин, і воно вже буде готове. І так, всього ми зайняли десять, до речі, десять хвилин у мене маринувалося. Достатньо було. десять, п'ять хвилин з одної сторони, п'ять хвилин з другої сторони. І щас, зараз ще десять хвилин. Всього-навсього ми е, півгодинки, і вже у вас гарнір готовий. Зараз зроблю ще салат, і буде страва до обіду. Сніданок ми дуже мало їмо, тому що, ну, хто молодий, то можна і ранок такий почати. Каша прекрасна. Ну, а в нас буде вже з дідусем обід. Так що готуйте і будьте здорові. Так, ми з вами десять хвилин все це зробили. Всього тридцять хвилин ви зайняли часу. Тепер зараз ми будемо з вами насипати на тарілочку і побачите ось таку. Ось так. Ви побачите, яке воно красиве на тарілці вже. І можна присипати ще зеленню. І так, у нас є цибулька, у нас є кріпчик, ось так. Присипали і красиво. Ось так, зверніть увагу. Ось так присипали. Ось таке. Ось так можна ось сюди додати ще цього і сюди ще каші. Посипете, і буде вам дуже смачне. Дуже буде смачно. Отак прикрасите його. Отак, щоб красиво було. Отак, отак, отак. І буде красиво. Так що смакуйте, будьте здорові. Я всіх люблю. Сподобалося? Ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нової зустрічі. Ще у нас є каша. Так що каша гречана, я нічого туди не кидаю, ні масла, нічого. Оце, оцей гарнір буде прекрасний.
Гарнір оцей буде прекрасний до, е, до каші гречаної, до будь-якої каші. Так що будьте живі, здорові, до побачення, всього найкращого. Goodbye!